Курс! Підйом!
Підйом о шостій ранку, фізична та строєва підготовка, теоретичні заняття, чергування та добові наряди. Такий розклад мали курсанти-першокурсники під час проходження курсу молодого бійця у Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Для майбутніх поліцейських він тривав два тижні. Цьогоріч університетську родину поповнили чотириста двадцять п'ять курсантів із дев'ятнадцяти областей України. Першокурсниця Валерія з Кіровоградської області. Про професію поліцейського мріяла з дитинства. Ділиться враженням про двотижневий вишкіл.
Було досить складно вставати зранку, було важко спускатися в підвал вночі, коли було по шість тривог, і було досить складно потім якось на парах сидіти. Я зрозуміла, що дуже важлива підтримка, мати близьких людей біля себе. І найголовніше – це бути поруч зі своїм взводом. Ми повинні бути один за одного.
Першокурсник Іван каже, до напруженого розкладу був і морально, і фізично готовий. Хлопець виріс в родині поліцейських, родом з Волновахи, що на Донеччині.
Не все так легко, як здається, але ми з усім впоралися.
Відповідно до вимог Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України, за ці два тижні табірних зборів курсанти, першокурсники дві тисячі двадцять другого року набору отримали всі необхідні навички, практичні навички щодо початкової військової підготовки, навчальної підготовки. Була проведена відповідна селекційна робота щодо визначення молодших командирів. Насамперед це командири відділень, заступники командирів взводів і взагалі старшини курсів.
Курсанти подолали усі виклики вишколу молодого бійця. Попереду на них чекає прийняття присяги працівника Національної поліції України.